Всім гарного дня і привіт вам з Київщини. Я у своїй теплиці під плівкою. Плівка Планета Пластик дуже хороша, зберігає дуже тепло. Вона в нас вже 2 роки. Ну і дуже нею задоволені. Це моя там пізня капусточка Дедмаршер. От, і суперкозачок. Там цвітна капуста. І тут червона червоноголова, зимова от капуста і брокколі теж. Ось така капусточка. Сьогодні я висівала кавуни в касети висівала для себе і на продаж. І диньки висівала, також кабачки ось висіяла кабачки. Yellow House, Іскандер, Корделія. Такі різні кабачочки висівала. Буду їх висаджувати потім зразу у 10-літрові горщики або в мішки. Також огірочок отакий ще сьогодні висіяла. Воргербінштраубен. Такі їх дуже хвалять, ці огірочки. Я їх дві пачки висадила. Вони ніби кущові, такі гарненькі, дуже-дуже урожайні. Дуже-дуже сильно. От, так що я ось такі висаджувала. Також висаджувала ось такі кавунчики. Sugar Baby. Ковалівський кавунчик. Це ранній кавунчик, такий гарненький. От. Диньку висаджувала, ананас і ананасну. Всередині вони такі червоненькі, такі гарненькі. Медову росу також висаджувала. Карамель. Така диня гарненька. Це всі ранні диньки йдуть. Ананас і ананасна це йдуть середньоранні. Так, кавунчики Crimson Sweet висаджувала. Крізбі. Крізбі дві пачечки висадила. І бедуїна дві пачечки висадила. 25 штук. Так, це з Іскандера з кабачків. Так, моя тепличка. От. Ще диньку Амал висадила, така гарна диня. Ось така підписую. Ось так.
Ще одна амал. Вони трішки різні. Не знаю, можливо, будуть одинакові. Це ананасна і ананас. Карамель динька. Динька карамель. Ось такі по два ящичка висаджувала. Медова роса. Теж медової роси три висадила ящичка. У мене тут 4 на 6, 24. А якщо рукав, от, то в рукаві тут більше. То 4, 28 штук поміщається в рукаві. От так. Тут я висаджувала Crimson Sweet, кавунчики. І ось там вони ще теж висадила. Зараз буду накривати. Тут у мене віола висаджена не дуже давно в ящички. От я її так повисаджувала. Буду висаджувати собі. Ну, для себе буду, не на продажу, це, бо в мене ще на вулиці там росте. А це буду на кладовище собі висаджувати батькові, бабусі. Такі. Тут у мене капусточка, тут маршер і козачок. Теж їх розпікірувала в касети, де були густенькі. То ось так висадила. Тут сходять у мене гірки накриті. Зараз буду все повністю перекрию. Гірочки вже будуть сходити, відривала, то вже геть вони зверху там. Такі гарні гірочки різні сіяла. Теж F1 сію всі. Тут у мене вже ростуть гірочки от у бутилках. І прикрию вже трошки білим агроволокном, бо ця теплиця не опалюється на всяк випадок. Але все дуже гарно збереглося. Сьогодні хоч і мороз, і все, але все гарненько збереглося. Ось так. Це ще в мене замовляла стаканчики ще, можливо, ще щось придумаю висівати. Ось так чоловік зробив мені ще тут стелаж один. Потім тут буду, як зніму, ця розсада зніметься і будуть помідорами засаджено. Ось капуста вирветься і будуть помідори в мене тут у теплиці високі. Мінусинські сорти в мене тут будуть вони. От, а там будуть гірками, все буде та крайня частина, все буде засаджено гірочками. От, ось так. Така капусточка гарненька. Я її, до речі, не накриваю нічим. Меншенько то накривала. От, а це ні, ось цю капусту цвітну, то я її поливала добривом мусон. Бачите, ви знаєте, дуже добре добриво, ну, я навіть сама здивувалася, що воно таке класнюче.
Занесла сюди рододендрум, бо купила, щоб не замерз. Такий він в квітах уже, кліматіс, теж такий гарненький. Це не знаю, як вони називаються, не проліски і не підсніжники. У них такий колір цікавий. У мене є такі проліски, от, а це такий чудовий колір, мені сподобався, я купила собі. От, поки що тут стоять, бо були геть примерзли, я їх занесла. О, так що хай постоять. Ось так, зараз буду понакриваю ящички і піду в іншу теплицю з полікарбонату.